На початку грудня на автодорозі Київ-Харків працівники роти дорожньо-патрульної служби Полтавської поліції зупинили автомобіль Volkswagen Passat. При перевірці інспектори виявили явні ознаки підробки реєстраційних документів. А в подальшому було встановлено, що за даними номерними знаками у столиці зареєстрована інша іномарка, а ця є її двійником. Тож слідчо-оперативною групою автомобіль і документи було вилучено і доставлено на штрафмайданчик. За кілька днів до слідчого, який займається цими матеріалами, прийшов власник машини, двадцятивосьмирічний харків'янин, і запропонував домовленість – шістсот доларів США за повернення вилученого автомобіля. Старший лейтенант поліції, розуміючи, що чоловік відкрито провокує його на злочин, про цю пропозицію повідомив управління внутрішньої безпеки обласної поліції. Аби захистити працівника поліції від можливих підстав чи провокацій, оперативники У В Б перевірили інформацію і матеріали направили до слідчого управління Полтавської поліції, де відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі». Відразу після передачі коштів слідчому харків'янина було затримано працівниками внутрішньої безпеки обласної поліції, спецпідрозділу КОРД, Головного управління поліції Полтави та обласної прокуратури. Наразі вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. За давання хабаря службовій особі законодавство передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років з конфіскацією майна або без такої.